Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні про критику, про страх критики і що із цим робити. Почнемо із того, що ми соціальні тварини і боятися бути в ізоляції – це нормально. Просто у когось цей страх критики він може бути більшим, у когось може бути меншим. Ну, у психопатів він може бути взагалі відсутнім. Різні люди є, отже. Чому? Тому що я ніби, якщо буду сама, я не зможу сама вполювати, сама собі все забезпечити, сама продовжити рід. І ніби як тільки мене викидають із групи, на цьому можна ставити крапку. І е, страх е, такої критики, він виникає тому, що я не відчуваю впевненості в тому, що я сама виживу. І тому мені треба рахуватися з усіма думками, з усіма людьми, тощо, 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 для того, щоб задовольнити всі свої потреби. Також і потребу у прийнятті, в любові, в розвагах, в продовженні роду і так далі. Тому що більш самостійними ви є, що більше потребу ви можете задовольнити самостійно, потребу у безпеці, потребу у визнанні, потребу у прийнятті, у любові тощо, то менший страх критики ви можете відчувати. Є. При критиці що відбувається? Ви впадаєте в дитячий стан. Ось якщо двоє людей, у вас хтось покритикував, ви так оп, завалилися, ця людина стає ніби у роль дорослого, ну не дорослого, а такої батьківської частини, а ви завалюєтеся у стан дитини. Там, де дитині можна казати, що вона зробила щось не так, от, і вона має стояти і це все слухати, ніби її хтось прив'язав цими, боже мій, наручниками якимось до батареї. Так, от секрет відкриваю, <laughs> вам, вас ніхто не прив'язує до батареї, ви не зобов'язані слухати чиюсь критику, якщо ви про неї не просили, і вислуховувати це до кінця, терпіти і так далі. Ви можете зупиняти бесіду, якщо вона вам некомфортна, ви можете не відповідати на запитання, якщо вам не хочеться, ви можете уникати або мінімізувати спілкування з тими людьми, які вам неприємні. Уявляєте? Такий секрет. Навіть родичі, уявляєте, навіть бабуся, навіть мама сюди підходить. Тому ем, із технік по роботі клин клином вибивають. Якщо у вас є страх, скажімо, публічних виступів, що більше публічних виступів ви маєте, то менше є цей страх, тому що у вас є вже досвід, як воно бути, коли я на сцені, як бути, коли ставлять якісь незручні запитання. У вас є вже розуміння замість оцих багатьох знаків запитань, бо невпевненість, вона від відсутності досвіду. Коли у вас вже є досвід і страшного факапу, і чудовий виступ, і відгуки хороші, і якісь погані були слухачі, і так далі. У вас вже є досвід, як наслідок у вас страх критики, він зменшується, мінімізується дуже сильно. Далі, страх не терпить деталізації. Якщо ви чогось боїтеся, так, знову ж таки, перед публічними виступами, перед виступом на роботі, по зуму, наживо в офісі, прямий етер провести і так далі. Якщо ви чогось боїтеся, вам треба це уявити, от що станеться. Хто встане, буде мене знецінювати, чи всі встануть, будуть тикати пальцями, будуть мене засміювати. От що конкретно я боюсь, прожийте це. І знову ж таки, що більше ви будете це проживати, то легше ви будете до цього ставитись, вас буде відпускати, бо ви такі, а, ну от і, от і все. Просто ну, там потикають пальцями, закидають помідорами, і це все, в принципі, так. Але, звісно, на глибшому рівні роботи, там як ми групу, кілька тижнів тому була група із реагування на критику, на індивідуальних консультаціях, там є і техніки по роботі індивідуальні, де ми пропрацьовуємо, як саме, звідки в мене взагалі є ця ідея, що хтось буде мене знецінювати, так, хто так уже зі мною робив, як я на це відреагую і чому я навчуся, щоб могти відповідати на це, і як я хочу у схожих ситуаціях надалі поводитись. Є, є. Далі, успішні люди, так, або люди, які висунулись, показали себе, висунулись, вони мають більше охоплення, ніж невідомі люди, очевидно, коли в тебе є дві подруги і три колеги, і коли ти відомий, у тебе там мільйони, тисячі, сотні тисяч глядачів. І з них є як прихильники, так і хейтери, і майже в однаковій кількості розподіл. І що відомішою людина стає, що більше вона висовується, то більше вона отримує не лише прихильників, а й цих хейтерів. І е, добре, коли оцей підйом він відбувається поступово, коли людина навчається, отримує досвід і з цим всім стикатися, а не просто людина прокидається знаменитою і не готова до цього рівня не, не лише прихильників, а і хейту. Вона не готова, і тут можуть бути і суїциди, і депресії, алкоголізм і так далі. Тому поступово, коли йде, ем, коли йде е, прийняття своєї популярності, е, аудиторія зростає поступово, то якби психіка встигає адаптовуватися і знаходить такі механізми реакції на оце все. Хтось не знаходить і просто бере собі помічника, який заходить спершу в коментарі, все чистить, і потім заходить автор контенту. <laughs> Це дуже таке, дуже таке поширене. Далі, всі люди відомі, вони мають хейтерів. Просто Хтось з ними контактує, хтось їх по-різному вони всі ставляться, але чому хтось ніби більш стабільний, а хтось сипеться і впадає в ті ж самі депресії? Тому що є на щось спертися, а у когось немає на що спертися. Ну, скажімо, є якась дівчинка, нехай буде астролог. От до неї йде купа хейту від, не хочу сказати, адекватних людей, ну давайте просто до неї йде купа хейту. Але чому вона продовжує цим займатися, далі знімати відео і так далі? Тому що вона не, вона обирає не слухати тих, хто її критикує, а слухати тих, хто каже: «Боже, Анжелочка, дякую тобі, такі гарні відео, так мені допомогло, тепер я тепер розумію, що проблема була просто в тому, що в мене Марс не там десь стояв». Якщо так можна сказати. І от вона на оце опирається, вона з цього живиться, а оце просто прибирає з свого життя оцих всіх хейтерів. І так само, якщо у неї є занепад сил, занепад, не знаю, віра зникає у свою діяльність і так далі, вона може відгуки перечитувати. Ой, ти так допомогла, ой, мен... І от оце дає силу, я на це спираюся, так? Я на це спираюся. Далі, коли я в ресурсі, мені простіше реагувати на критику. Тому що тоді я маю можливість тримати себе і не завалюватися в дитячий стан. Я маю ресурс лишатися на дорослій позиції, я маю стабільну самооцінку і я можу дозволити собі помилятися. Ну, сказала щось не так. Ну, сказала. <laughs> Або там е, багато там людей можуть сказати про свої перші книги чи про свої перші відео, що, о Боже, мені соромно це дивитися, що я там знімала, чи знімав, чи казала, писала. Тому що, е, ну, якби людина за ці десять-двадцять років вона просунулася, вона змінилася, і її погляди, бачення також змінилися. І це абсолютно нормально, що зараз, ну, в віці шістдесяти років людина дивиться на свої книги в тридцятирічному віці і така: боже мій, хто це купував, хто це читав. Але на той момент це було важливо, людина в це вірила, вона отримувала частково і прихильників, і частково отримувала хейт, але без цього вона б не доросла до цього рівня. Тому це нормально, давати собі право помилятися. Я зараз думаю так, і я маю на це право. Можливо, згодом моя думка зміниться, але то буде згодом. Зараз отак. І коли я можу організувати собі безпеку, я відчуваю, що я маю право на помилку, і навіть якщо вона буде, я з цим розберуся. Так? Далі такий нюансик. Кому я не подобаюся, ті люди матимуть більшу спокусу зі мною сперечатися. Коли я кажу про себе, я взагалі кажу.
матимуть більшу спокусу сперечатися, ніж люди, яким я подобаюся. Люди, яким я подобаюся, вони з більшою ймовірністю будуть прихильно ставитися до всього, що я кажу, і вони з більшою ймовірністю будуть пробачати мені якісь неточності, нюанси, дурниці, тощо, тощо. <clears throat> Тому, тому, якщо людина з вами сперечається, прям не по суті, а от просто ви її бісите, вона сперечається, вона, ви їй просто можете не подобатись. Зовнішньо, запах, я не знаю, просто от ви їй не подобаєтеся. Можна сказати, це не ваша людина і її немає сенсу ні переконувати, ні з нею битися, ви просто їй не подобаєтеся. І люди, яким ви подобаєтеся, от як мама ваша, <laughs> умовно, вона буде пробачати вам усе, все розуміти і так далі, тому що ви її дитина і так далі. Тому як реагувати на критику, як хочете. Хочете, відразу відправляйте в бан, хочете, сваріться в коментарях, хочете, мовчіть, стримуйте. Це абсолютно ваш дорослий вибір, але що важливо, нагадуйте собі, скільки мені зараз років. Скільки мені зараз років, коли я в ситуації, коли мене критикують, чи я боюся, що мене будуть критикувати. Мені шість, дванадцять, шістнадцять, скільки мені. Бо коли я боюся критики, у мене мої захисні механізми злітають, я не маю ресурсу втримувати свою дорослу особистість, і я перетворююсь на дитинку. Тому важливо завжди запитувати, скільки мені зараз років і скільки мені років насправді по паспорту, і як я можу сюди повернутися. Часто допомагає згадування якихось своїх успіхів, якихось своїх подолання якихось труднощів для того, щоб ніби сконтактувати знову своєю дорослою частиною. Так ви кажете, а я й то змогла, я й то змогла, я й то, і оп-оп-оп, доросли до свого фактичного віку. Комусь просто достатньо нагадати, що мені не шість років, мені взагалі-то там тридцять. Да. Тому які запитання вам собі ще допоможуть при критиці? Перше, я просила про критику. Якщо ні, чого ви її слухаєте, <laughs> якщо ви про неї не просили? Якщо людина сама вирішила е, висловитися, ви під це не підписувались, ви не зобов'язані це слухати. Далі, людина хоче мені допомогти чи самоствердитись? Бо часто критикують для того, щоб самоствердитись, а не е, навіть більше не вас попустити, а відчути, що а я то шарю, а я то розбираюсь. Тому ця людина, коли вона критикує, вона зараз самостверджується, чи вона хоче мені допомогти.
Далі, це думка експертна чи думка диванного експерта. Якщо вам мама каже, як вам правильно жити, мама експерт у цьому, за кого вам виходити заміж, де вам навчатися, мама в цьому експерт. Якщо вам тьотя Зіна каже, що вам не личить цей плащ, вона е, стиліст, <laughs> вона дизайнер, її думка експертна. Якщо ні, то ви знову ж таки можете це не слухати, це не експертна думка. Якщо ви попросили про думку і експерт вам її надав, а часто експерти не будуть давати вам свою думку безкоштовно, це буде все за гроші на консультаціях. Хочеш мою думку – приходь. Хочеш консультацію стосовно того, як тобі робити – приходь. Чи це бізнес, чи це робота, чи, чи це бізнес, чи це стосунки, чи це там, не знаю, твоя психотерапія. Хочеш коментар, зворотній зв'язок – ти маєш за це заплатити, так? Це моя цінність, знання про тебе і про людей, і про те, як щось робити. Ти за це мені плати, а я тобі даю. І це взаємний обмін виходить, так? Тому що люди, які просто ходять і розкидуються своїми думками, ну, це тільки не спеціаліст буде так робити, тому що спеціаліст цінує свій час, свої сили, знання тощо. Що ще вам може допомогти стосовно критики? Вам потрібно знайти три-п'ять моделей, як хто ви хочете поводитися у ситуації критики, так? Чи як хто ви хочете виступати на сцені, чи як хто ви хочете спілкуватися з мамою, чи як хто ви хочете спілкуватися із своїм керівником, чи своїм чоловіком, дружиною. Знайдіть кілька моделей, як хто ви хочете це робити. Подивіться інтерв'ю з цими людьми, фільми з цими людьми, не знаю, поспостерігайте за ними, або позгадуйте, поуявляйте їх в своїй, поуявляйте в уяві. І візьміть, що із цього вам хочеться собі взяти. Примірте, як би це було, якби от ви теж так могли. Так? І попрактикуйте це. І я вам зараз зачитаю такий текст. Головне – знайти своїх та заспокоїтися. Що більше живу, то більше переконуюся у правдивості цієї фрази та абсолютній її чесності. Немає часу намагатися всім подобатися, нікого не розчаровувати, виправдовувати очікування кожного. Як і сенсу в цьому всьому теж немає. Немає сенсу чекати чиєїсь взаємності, якщо бачиш тільки спину. Немає сенсу перевиховувати і обточувати дорослих людей під своє бачення коханих, у яке вони не потрапляють. І немає сенсу самому ставати чиїмось педагогічним експериментом. Немає часу чекати на медалі від тих, хто ними спекулює. І немає часу містифікувати появу особистих рятівників, які примчать нібито і віднесуть тебе у щасливе життя. Але є сенс приймати людей такими, якими вони є, залишаючи за собою право на зближення або право на незближення.
Є сенс наважитись на прозорість та чесність, щоб не оманю-, не обманювати нікого своїми вигаданими образами і щоб самому не обманюватися у чужих масках. Є сенс ні перед ким не звітувати за свій вибір, і є сенс ніколи ні на кого не перекладати відповідальність за свої рішення, щоб не опинитися згодом в ролі співзалежної жертви. І нехай ваше несвідоме самостійно зробить із цього необхідні висновки. На цьому все. Сподіваюся, відео було для вас корисне. Вподобайте його, підпишіться на канал, поширте його і залиште коментар стосовно того, який... Поділіться, коротше, вашим досвідом критики. Або вашим досвідом, або вашим страхом стосовно критики, на тему критики. Ось так, до зустрічі!